Шановні чорнобильці, афганці, ветерани.
Стрий, Львівська обласна державна адміністрація, розпочалася акція протесту пільги учасників
Сьогодні дійсно по всій Україні проходять акції протесту з черговим наміром виконавчої влади позбавити нас так званих пільг, як вони вважають. Ми розуміємо, державі зараз непросто, грошей не вистачає, але серед тих шістнадцяти, а може й тридцяти категорій, яким планують позбавити пільги, передавши їх в ручне управління Кабінету міністрів, ми, ми не бачимо ні депутатів Верховної Ради, ні адміністрацію президента з її запитами непомірними. Ми не бачимо олігархів. По всьому світу мільярдери добровільно просять: збільшіть нам податки, щоб ми допомогли в скрутні часи для світу, допомогти людям. Наші мільярдери ні слова про це не говорять. Вони навпаки ростуть, як гриби після дощу, а народ зубожіє. Закон, законопроект дев'яносто один двадцять сім прийнятий Верховною Радою в першому читанні з багатьма порушеннями Конституції. Я вже не буду говорити про те, що Конституційний суд забороняє вносити таким чином зміни в інші соціальні закони. Не буду.